Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на шафтіку режим серійного вогня. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Так, падає ядерна енергія, попробую зразу забрати. Так, ага, забрав. Так. Так, блін, там Твінс виїхав. Да, підловив мене шафтик. Шафтик у нас з стеларатором. А, я поняв, що я його не виніс. У нього, коротше, стоїть цей, як його, ексельсіорчик на корпус. Да і в нього на тисячу хп більше, ніж в мене. Так, може, то мені в дефі постоять просто. Да і все, щоб норм було. Так. Капець, тільки одного з овердрайва вбив. І мене виносить вулканчик. Так, ну під овердрайвом, мабуть, треба через центр їхати, просто через міст. Да і все. Такого. Страховочки нашу дають. Так, що там? Везуть? Да, везуть. Так, що нормас? Так, попробуємо ще раз вивезти, що? Ага, блін, тут цей шафтець з стеларатором. Так, ну тут хтось з наших просто добив. Да й виходить, що мені пощастило.
О, нормально. І підлікувався трошки. Капець, ще шафтес якийсь по мені накинув. Так, є вже в мене овердрайв. Так, головне, щоб тепер наш прапор повернули. Так, ну я для страховки просто його прожимав. Цей овердрайв. Так, то я просто шарив, що я за три постріли не зможу винести мамонта. Так, ну наші, походу, не збираються повертати, чи що. Ну мені просто так стоять теж не дуже вигідно. З тим прапором. Так, коротше, поїду я, мабуть, скину комусь із наших. Сам поїду, попробую повернути. Візьме він його чи не візьме? Візьме. Капець. Оце то я скинув, конечно. Ну. Ага, понял. Так. Нормальна тема. В принципі, це ж мій прапор. Так, попробуємо ще раз вивести. Скоро у мене буде овердрайв. Так.
Нормальний овердрайв цього разу. Трьох виніс. Так, ну мені треба страховочка трошки. Тут від команди виносить мене релька. Так, ну і вони повернули. На, ну тобі гранатку, чел. Блін. Щоб знав, що він на один постріл, то б гранату не кидав. Ага, поняв. Не дарма я тоді прожимав овердрайв. Як бачите, той мамонт, що заїжджав до мене з модулем від шафтіка. Да, виносить мене рельсуха, чи що там. А ні, Твінс, капець. Чо собі навіть Твінс там був. Я щось так дивився на той прапор, що на Твінса навіть не звернув уваги. Так. О, вісімдесят відсотків заряд овердрайва. Так що скоро ми його знов прожмемо. Оп. Блін, виносить мене гром. Знов той самий гром, чи що? Чікс. Чікс. Блін, виносить мене рільсуха. Ну, момент був непоганий вивести. Просто я вже хотів того шафтіка зняти. Щоб він не розстріляв мене в спину.
Нормально, є доставочка. І зразу під шумок виносить мене скорпіончик. Так, все, є в мене новий овердрайв. Так що будемо зараз знову пробувати вивести. Так, от наш гром їде. Капець. Оце то, звісно, потужно вийшло. Хотів я здати назад, називається, здав. Просто якось так був галімий обзор. Я під мост не побачив, що там виїхало під мене. А там оцей магнум був. Кажу, магнум, мамонт. Короче. Ну, одного челіка забрав. Іншого ні. Так, по триста п'ятдесят урончика лише я накидаю по мамонту. Ну, капець, збивають приціл. Так, виносить мене шафтець. Чо собі? Є четверта доставочка від нашої команди. Капець. Був я без аптечки і мене виносить твінс. Аптечка ще не в тему прижалася. І як завжди. Нормально хоч гранатка спрацювала.
Все, виграли ми цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на шафтик режим серійного вогня, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.